Цього року участь у змаганнях взяло п'ять команд переможців районних етапів. За умовами гри підлітки жили усі три дні на відкритій місцевості у власноруч встановлених наметах. Випробування на кмітливість та фізичну загартованість розпочалися вже на другий день змагань. Хлопці та дівчата перевірили свої навики на дистанції пошуково-рятувальної роботи в умовах природного середовища та у конкурсі надання першої долікарської допомоги постраждалому. Хлопці долали висоту за допомогою альпіністського спорядження, проводили рятувальні роботи на водоймі, на швидкість одягали спеціальний костюм Л один, що служить для захисту шкіри від небезпечних факторів ураження хімічною і бактеріологічною зброєю. Нелегким, але азартним виявилося і подолання пожежної естафети. Згідно задуму надзвичайників, команда у складі п'яти учасників, одягнених у бойовий одяг пожежного, мають подолати перешкоди та перенести постраждалого у безпечне місце. Умовні екстремальні ситуації жадали від учасників зібраності знань, швидкої реакції і відповідної фізичної підготовки.
Е, Я вважаю, е, що ці змагання дійсно е, потрібні молоді е, для того, е, щоб розвиватися, щоб в екстрених ситуаціях е, знати, як надати першу допомогу. Е, Взагалі, е, це дуже велика е, ну, відповідальність е, для нас е, змагатися, тому що е, бувають різні ситуації, і е, дуже приємно те, що ми знаємо дійсно, як допомогти е, своєму другу, другу, як врятувати свого товариша.
За результатами змагань у загальному підсумку почесне третє місце посіла команда Студеницької ЗОШ Коростишівського району. Другими стали учні ЗОШ номер п'ять міста Житомира. А переможцями обласного етапу названа команда Романівської гімназії.